Друзі, привіт! Це була дуже крута історія. Я зараз говорю про перший матч Міннесота Даллас. Не дарма показали між першою і другою чвертю Кайрі Ірвінга. І він, він так і сказав: друзі, я там вже бував. Ну, зрозуміло, що бував не тільки в фіналі конференції, а й в фіналі ен бе а, і ще й забивав переможний м'яч в сьомій грі. Ну, що, що по самому, само по собою, ну, є історичним, і вже золотими літерами цей момент вписаний в історію, як, наприклад, кидок Кавая в, в кошик Філадельфії. Але і всі ми знаємо Карі, Карі як людина, яка, ну, як на мене, зруйнувала мрію Дюранта виграти чемпіонство в складі Брукліна. Вони спеціально об'єдналися в цій команді. Ну, дурня вийшла, дуже шкода мені Брукліна і його фанів, що так от затягнули вони з цією історією і всі ці палички його, але буду відвертим. Те, як Карі змінився за останні два роки, він попустився у своїх, не знаю, як це правильно сказати, в своїх там якимось там захмарних мріях, і те, що він видавав в цьому матчі, це був той Кайрі Ірвінг, якого ми знали там п'ять-шість років назад, ну або сім-вісім. Хоча б згадуємо, як хейтили його фани Бостона. Скажімо так, Кайрі, який грав у Клівленді. Ну, сьогодні він двічі забивав таке, а це входило в ці моменти, я не знаю, встигли ми на початку трансляції чи ні, але ось, ось, наприклад, зараз злітає людина, тримає м'яч в руці, переклада, показує всім, що буде забивати лівою рукою, в останню секунду в повітрі перекладає в правою і закидає лейап. Лейап, ну це не це можуть зробити насправді одиниці. Ага, ось, ось, ось ще один кидок Кайрі. Ось ще один кидок Кайрі. І тягнув він команду, бачите, постійно розігрував м'яч. Лука підключиться пізніше. Допомагали центрові Геффорд і Лайлі. Ось приклад один з цього моментів. А що Що в нас? До речі, от таких зносок е, Луки на Геффорда були десятки просто. Ну, або на іншого центрового, або іншого високого. Макденіелс. Макденіелс, е- як сказав після гри Ентоні Едвардс, Макденіелс єдина людина, хто підготувалась, був, підготувалась і, і спрацювала на сто відсотків. Ось це типова атака Далласа щойно була. Пас-пас, Джонс, гол. Гобер, от таких от додавань в грі було, ну, з десяток. Гобер додавав, знову забив putback Карл Ентоні Таунс. Гра була рівна. Бачимо зараз в правому куточку сімдесят три сімдесят п'ять. Гра двох, двох захистів була. Після, після перемоги Далласа, вибачте, що трошечки заспойлив, хто, хто не знав рахунок, в Луки запитали: слухай, друже, а жодного голосу ти не набрав, коли вибирали захисні збірні? Ти, ти де твій захист ховав весь чемпіонат? Ну, це буде в майбутньому, сказав Лука. От, але в самий важливий момент, там е, в клатчі, коли треба було, він е, був alley-oop на Гобера, він вибрав правильну позицію перед центровим, змахнув, змахнув м'яч, і по факту це було виріша-, вирішальний, назвемо так, steal-block, і це в підсумку принесло Далласу перемогу. Як шутер, Лука включився в останній четвертій чверті. От зараз ми е, бачимо е, саме його забиті кидки. І знову я відзначу Лайвлі. До речі, коли визначалась десятка кращих новачків року, його, його поставили десятим. Але всі решта дев'ять новачків вже відпочивають, а Лайвлі грає і грає знову в останні хвилини, в вирішальні хвилини. І як грає, ось ми бачимо на екрані. Бачимо, як Геффорд захистився. Тобто оця, вони так, так і не вийшов Максі Клебер після травми плеча. І оця, ця, можна сказати, трійця Джонс, Геффорд, Лайвлі, ну, як мог, ну, максимум в захисті витискала проти Карла Ентоні Таунса. Ну, от, бачите, Геффорду треба було за метр від, від трьохочкового з рукою проти Таунса працювати, і все одно той забив. Так. Е- Ну, Едвардс не зіграв свою кращу гру. Да, е, тут він забиває вирішальний триочковий, повела Міннесота плюс чотири за три сімнадцять. Але тут одразу Лука відповідає. Я скажу відверто, що Лука і Кайрі е, показали все-таки, хто з них, що таке досвід і в кого, скажімо так, стали, сталевіші яйця. От дуже багато, дуже багато запитань визвав цей м'яч Карла Ентоні Таунса, який вважа, судді порахували після перегляду, що він його забив, з, додав з площі циліндру, тому м'яч не зарахували. Більшість експертів-коментаторів вважають, що це була суддівська помилка. Але була, була можливість у Міннесоти зрівняти рахунок, нею не скористались. А хлопці з Далласу вже вкотре в цьому плей-офф на лінії штрафних були холоднокровними і цю гру виграли. Це, ну, але якість цієї гри, вона просто, ну, небо і земля з тим, що ми побачили в грі Бостон-Індіана. До речі, дуже сильно помилився Джош Грін, коли було мінус чотири до кінця, він собі дозволив сфолити на триочковій лінії. І не знаю, що зробив би я як тренер, що зробив би мій е, останній тренер Сергій Вишинський. Е, мінус чотири до кінця, там грати залишалось, по-моєму, сім секунд. Сховай руки, хай заб'є три. Хай вже заб'є три. Ну так, а якби, а якби Конлі забив з фолом? Ну, Конлі схибив і м- їм треба було потім одр... після, після, в другій спробі схибив, і відповідно їм треба було взяти підбір, а там дві секунди залишалось. Він схибив, тобто треба було кинути, промахнутися, щоб Даллас взяв підбір і потім винести за триочкову, виконати, виконати дальній кидок. Ну це було майже на, на межі фантастики. Ой, Бостон, Індіана. Да, тисячі, десятки тисяч, навіть, напевно, що мільйони баскетбольних вболівальників в Україні, я в тому числі вболіваємо за Бостон. Е, заслуговують ці хлопці сукупно і Ел Хорфорд, і Порзінгіс, і Тейтум, і Браун заслуговують на чемпіонські каблучки. Джру Холідея вона вже є в складі Мілуокі, але він теж заслуговує. Е, Але те, що вони продемонстрували в грі з Pacers, не на чемпіонство не тягне. Перех, перехвалили, ну, точніше, передали дуже багато, занадто багато авансів фахівці, самі себе переоцінили. Я дуже сподіваюся, що вони зможуть змінити своє ставлення до гри. Але е, вже втретє, третій плей-офф поспіль е, в мене, в мене є думки стосовно психологічного тренера. Я сьогодні був на курсах, тренерських курсах Федерації баскетболу. Сьогодні була якраз лекція про по баскетбольну психологію. Нехай мене пробачить Олег Байдачний, якщо переплутав його ім'я по батькові, цей фахівець від Федерації баскетболу. Ну от нема там Кобі менталіті у половини гравців. Те, що витворяє Тейтум в останніх іграх, те, що витворяє Тейтум в останніх іграх, це фігня. Якщо ми подивимось на статистику, нібито класнюча статистика. Якщо ми подивимось, коли вони нас доганяли, як він себе вів, які кидки він вибирав, ну це ганьба. Тобто людина, яка претендує на ем ві пі, а він дійсно, от по факту, він один з реальних м- претендентів на ем ві пі фіналу. От. Але ну от нема в ньому цього, цього Кобі менталіті. Нема цього, от я не знаю чого. Е, дуже сподіваюся, що вони якось перебудуються, поговорять, можливо, Джру Холідей там щось е, підскаже, як це зробити. Е, не знаю. Ну, але гра була ніяка. От не те, що ніяка. Да, був овертайм. Було, ну от формально була купа інтриги. А от ти, ти от просто вмикаєш на наступний день телевізор, бачиш, як вболівальники підтримують, яка просто якість баскетболу, яка якість захисту і, і нападу. Ну, абсолютно небо і земля. Тобто третя і п'ята команда Заходу, ну, грають настільки крутіше, ніж ці дві команди. Ну, настільки в'яло вони грали в нападі. Е, ну, одним словом, дуже сподіваюся, що все зміниться. І цей градус, ця відповідальність, ця, цей смак чемпіонських каблучок, який буде перед ними стояти, що хлопці з, з будь-якої команди, до речі, е, другу гру поспіль е, видає видає статус зірки Н Б А гравця збірної С Ш А Халібертон. І, безумовно, лідером цієї команди є багаторічний гравець Майлз Тернер. Те, що говорили, те, що говорив Нік Ньорс після поразки Філадельфії, що завдяки Сіакаму вони далеко підуть. І бачимо, які, бачите, які кидки закидає Халібертон. В принципі, це, це тріо, воно ді... А, до речі, в Сіакама є чемпіонський досвід в Торонто. Це тріо, це тріо може, по ідеї, може вивести е, Індіану в фінал. Е, український коментатор Олександр Прошута сказав, що в разі поразки, а Індіана була буквально, ну, можна сказати, в кількох сантиметрах від поразки. Вони вигравали і зробили, причому вигравали плюс чотири чи плюс шість в кінці, і зробили якісь пару дитячих втрат, втрат на веденні, на веденні. Тобто двічі м'яч улітав за бокову лінію. Подарували вони спочатку подарували порятунок Бостону, фантастичний м'яч Джейлен Браун. Так, я зараз спробую перемотати в це місце. Зробив в кінці гри. І, і, ну, і потім вже в овертаймі Індіану дотиснули бостонці. Так, де цей момент? Ну, в общем, тільки Браун в цій грі в потрібний момент повів себе як суперзірка, як людина All-Star, кращий гравець кількох матчів All-Star Н Б А. шістнадцять хвилин за довге, за довге відео. Відчуваю, що пора фіналити. Чекаємо на другі матчі. Дякую всім за увагу. До побачення. Шерте це відео.